Прибуток Elevance Health перевищує одна ціла одна десята мільярда доларів, незважаючи на зростання витрат. Elevance Health – успіх в епоху турбулентності медичного страхування. За останні роки сектор медичного страхування переживає період серйозних змін. Зростання витрат на медичне обслуговування, нормативні зміни, технологічні інновації та зміна потреб пацієнтів – усе це чинить тиск на прибутковість і стабільність компаній. Серед цієї турбулентності особливо варто відзначити вражаючі показники Elevance Health, раніше відомої як Anthem, у третьому кварталі дві тисячі двадцять третього року. Прибуток у розмірі одна ціла вісімнадцять сотих мільярда доларів при зростанні доходу на дванадцять цілих чотири десяті відсотка – це не просто цифри, а свідчення ефективного менеджменту, адаптації до мінливих умов і стратегічного розвитку бізнесу. Як людина, яка спостерігала за розвитком індустрії медичного страхування більше десяти років, я завжди наголошував на важливості гнучкості та інновацій. Традиційні моделі страхування, засновані на фіксованих тарифних планах і обмеженому спектрі послуг, вже не відповідають вимогам сучасного ринку. Схоже, що Elevance Health усвідомлює цю потребу та агресивно впроваджує нові підходи, які дозволяють компанії залишатися конкурентоспроможною та прибутковою. Ключові фактори успіху Elevance Health. Звичайно, зростання доходів Elevance Health є результатом сукупності факторів. Розглянемо найважливіші з них. Успішне управління витратами на користь, коефіцієнт витрат на вигоди, який становить дев'яносто одна ціла три десяті відсотка, є важливим показником ефективності компанії. Хоча це зростання порівняно з попередніми кварталами, воно знаходиться в межах очікуваного діапазону та демонструє здатність Elevance Health контролювати витрати. Зокрема, компанія успішно адаптувалася до змін, спричинених законом про зниження інфляції, який суттєво вплинув на фармацевтичні витрати. Розвиток бізнесу Carelon, інтеграція служб надання медичних послуг, включаючи управління перевагами в аптеці, Carelon і медичні послуги вдома, стала потужним рушієм зростання. Це дозволяє Elevance Health пропонувати більш комплексні рішення для пацієнтів, а також отримувати додатковий прибуток, надаючи послуги, не пов'язані безпосередньо зі страхуванням. Я вважаю, що за вертикальною інтеграцією майбутнє сектору медичного страхування, і приклад Elevance Health підтверджує цю тенденцію. Стратегічні придбання, нещодавні придбання в галузях медичних та аптечних послуг дозволили компанії розширити пропозицію послуг і збільшити частку ринку. Придбання – це не лише спосіб збільшити дохід, а й можливість отримати доступ до нових технологій і компетенцій.
Зростання членства в Medicare Advantage. Плани Medicare Advantage стають дедалі популярнішими серед людей похилого віку, а Elevance Health успішно набирає нових учасників. Це тому, що Medicare Advantage часто пропонує більше переваг і нижчі витрати, ніж традиційні плани Medicare. Інвестиції в цифрові технології та штучний інтелект. Elevance Health активно інвестує в цифрові рішення на основі ШАІ, які спрощують доступ до медичних послуг і покращують результати лікування пацієнтів. Штучний інтелект може допомогти автоматизувати рутинні завдання, персоналізувати лікування та передбачити медичні ризики. Виклики та перспективи. Незважаючи на вражаючі результати, Elevance Health стикається з низкою проблем. Однією з головних проблем є зниження кількості зареєстрованих у програмі Medicaid через повторні перевірки відповідності вимогам. Це тому, що багато штатів проводять повторні огляди, щоб переконатися, що люди все ще мають право на Medicaid. Це створює невизначеність і може негативно вплинути на доходи компанії. Крім того, Elevance Health має продовжувати адаптуватися до змін нормативних вимог і зростання витрат на медичне обслуговування. Важливо, що компанія бере активну участь у формуванні політики охорони здоров'я та працює над пошуком рішень для зниження витрат на медицину. Проте перспективи Elevance Health залишаються позитивними. Компанія має сильні позиції на ринку, диверсифікований бізнес і досвідчену команду менеджерів. Інвестиції в цифрові технології та штучний інтелект дозволять компанії підвищити ефективність і покращити якість обслуговування пацієнтів. Поради для інших компаній у сфері медичного страхування. Досвід Elevance Health також може принести користь іншим компаніям у секторі медичного страхування. Ось кілька порад, заснованих на аналізі успіху компанії. Інвестуйте у вертикальну інтеграцію, пропонуйте комплексні рішення для пацієнтів шляхом інтеграції страхування та надання медичних послуг. Адаптація до мінливих правових вимог, активно брати участь у розробці політики охорони здоров'я та працювати над пошуком рішень для зменшення витрат на охорону здоров'я. Використовуйте цифрові технології та штучний інтелект, автоматизуйте рутинні завдання, персоналізуйте лікування та прогнозуйте медичні ризики. Зосередьтеся на задоволенні потреб пацієнтів, пропонуйте високоякісні послуги та індивідуальні рішення. Диверсифікуйте свій бізнес, зменшити залежність від одного сегмента ринку. Висновок. Результати Elevance Health за третій квартал дві тисячі двадцять третього року демонструють, що успіх у секторі медичного страхування можливий навіть у дуже турбулентному середовищі. Компанії вдалося адаптуватися до мінливих умов, диверсифікувати бізнес та інвестувати в інноваційні технології. Я впевнений, що досвід Elevance Health послужить прикладом для інших компаній у галузі, які прагнуть досягти сталого зростання та створювати цінності для всіх зацікавлених сторін.
Я бачив, як компанія еволюціонувала від традиційної страхової компанії до інтегрованого постачальника медичних послуг, і це, на мою думку, є ключем до довгострокового успіху. Elevance Health – компанія, за якою варто уважно стежити.